Національна гвардія наново створена під час подій АТО. Це військове формування продовжує боронити Україну під час повномасштабного вторгнення. Герой нашого інтерв'ю Юрій Обиход у лавах нацгвардійців з дві тисячі сімнадцятого. Про свій військовий шлях від першого відрядження і до оборони країни зараз чоловік розповів нашій кореспондентці Софії Чолас.
А ворога ми звідси будемо гнати. Гнати впевнено і вміло. Слава Україні!
Це відео Юрій записав в центрі Рубіжного. Тоді нацгвардійці стояли на обороні міста, згодом забезпечили вихід наших військ.
Я був в складі е, групи військовослужбовців, яка стояла в заслоні, надаючи змогу нашим військам здійснити маневр і перегрупуватись. І ми крайні, хто виходили з цього міста разом з десантно-штурмовими військами.
Свій військовий шлях почав з посади командира взводу. Тепер майор Національної гвардії та командир батальйону «Буревій». Його підлеглі зараз проходять злагодження. Юрій згадує і свою підготовку.
Пройшовши відбір, це була така перша внутрішня перемога для самого себе. Я зрозумів дійсно, що от хочу проходити службу на той час в даній військовій частині і професійно розвиватися як військовий, незважаючи на те, що в мене цивільна освіта.
У цивільному житті Юрій був маркетологом, однак заздалегідь готував себе до військової справи.
Проходив там курси на військовій кафедрі за програмою підготовки офіцерів запасу і приділяв доволі значну увагу особистому розвитку, в плані відвідував різні курси, там, тактична медицина, військова підготовка, навіть штурмовий альпінізм.
Всі ці навички стали у нагоді.
Через річку Сіверський Донець всі мости вже впали. Тоді, звісно, перше питання постало, як нам перебиратися, як переправляти поранених, доставляти собі провізію. Однак знайшли вихід і там, що нам дало змогу ще певний час протриматись.
Нацгвардієць каже, найважче в його роботі – прощатись з побратимами.
Кожну втрату я якось переживаю кожен раз по-новому, ще більш, ну, такі болючі відчуття і постійне нагадування собі, що потрібно двадцять чотири на сім працювати. Саме найголовніше – це зберегти життя та здоров'я підлеглого особового складу, ну, а потім вже по можливості зберегти техніку, озброєння.
Бригада «Буревій» буде проходити підготовку ще кілька місяців. Згодом рушить виконувати завдання на фронті. Юрій каже, докладе максимум зусиль, аби його підлеглі були готові до виконання складних бойових задач. Софія Чолас, Андрій Сокуренко, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».